Друже, сьогодні ти спалюєш дофамін тільки в повільній системі, а швидку взагалі не чіпай. Так, можна зібрати волю в кулак і йти наперекір налаштуванням мозку, але це завжди буде тимчасово і завжди неефективно. Всі розмови про дофаміновий детокс, чесно, це повна нісенітниця. Нам потрібно дещо інше. Нашу систему мотивації, як і більшість функцій мозку, можна навчати. І механізм тут наступний. Чим частіше ти щось робиш, тим простіше тобі буде робити це надалі. Качаєш залізо у фітнес-клубі, тримай м'язи, щоб качати ще більше. Друкуєш всліпу на клавіатурі, будеш друкувати все швидше і швидше. З іншого боку, якщо ти зранку до вечора гортаєш TikTok, то ти буквально закачуєш дофамін в імпульсивність і швидку мотивацію. Але якщо ти прибрав телефон і почав працювати, то вже через пару місяців у тебе і думки не виникне, а що там відбувається в TikTok. Питання лише в тому, як протриматись цей час. І тут у нас є як мінімум три прийоми. Правило перше: ніяких різких рухів. Всі зміни повинні бути плавними та поступовими. Для початку розподіли свій день на підконтрольний час та звичайний час. Контрольний час – це кілька годин на день, коли ти будеш виконувати ті правила, які ми зараз розберемо. Нехай не всі одразу, нехай це буде всього лише одна година на день, але твоє завдання – навчитись це робити.